Російські терористи випустили по Україні дев'яносто шість ракет. Президент Польщі Дуда заявив, що на територію його країни впала ракета російського виробництва від комплексу П П О С триста. Група двадцяти висловлює осуд війни Росії проти України. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сімнадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині трапилося три пожежі. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес Волині, в селі Озеряни Луцького району палав цегляний житловий будинок. Вогнем знищено часткову стелю, речі домашнього вжитку, меблі, в кімнаті пошкоджено стіни. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Також ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в цегляному дачному будинку на дачному масиві Веснянка Звірівської сільської громади. Пожежа виникла в одній з кімнат. Ймовірна причина загоряння – недолік конструкції, порушень правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Також шістнадцятого листопада у селі Старий Мусир палала господарська споруда. За попередніми даними, ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Війна між сусідами. Раніше ми вже повідомляли, що на Винниченка двадцять п'ять у Луцьку нові мешканки зайнялись самоуправством. Знесли сходи, встановили бетонну конструкцію та ще й обгородили подвір'я колючим дротом. Після спілкування з мешканцями журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатись, чи знають про цей скандал у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді. Що нам вдалося з'ясувати? Дивіться у сюжеті.
Знесли сходи, звели бетонну споруду, знищили клумбу з квітами і все це ще й обгородили колючим дротом. Самоуправство двох бабусь, нових жительок, що поселились на Винниченка двадцять п'ять у Луцьку, неабияк обурило їх сусідів, які мешкають тут багато років. В результаті, як ми вже повідомляли раніше, між жильцями тут розгорівся справжній скандал, який неодноразово закінчувався викликами поліції. Відтак, аби з'ясувати деталі, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись з інформаційним запитом в управління патрульної поліції. Виявилося, правоохоронці досить часто виїжджали за вказаною адресою. Усього аж вісім разів. Сварки, пошкодження майна, крадіжка, адмінправопорушення та навіть погроза фізичною розправою. Словом, роботи для поліції вистачало. Вочевидь, йдеться про той самий інцидент з незаконним проникненням у підвали жителів будинку.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу е- громадян, в яких були ці е- ключі і взагалі от повзламувані замки.
Речей немає абсолютно ніде. А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я от, я проживаю ось тут.
Іди в двадцять третій будинок і там собі вирішуй питання.
Я проживаю, я про, ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання.
Наступний виїзд поліції був на виклик погроза фізичною розправою.
Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло?
Слухай, іди звідси, бо я зараз вийду з палкою і тобі голову розоб'ю.
Мама, е,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає.
Я ж нічого навіть не погрожую, боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
сто, сто метрів від вас.
За цим фактом поліцейські ж також зібрали матеріали та передали для подальшого розгляду до Луцького районного управління поліції. Наразі за вище згаданими фактами тривають слідства. Тим часом частими, так би мовити, гостями на Винниченка двадцять п'ять були і працівники департаменту муніципальної варти.
За даним фактом, інспекторами департаменту було складено два адмінпротоколи на дану особу. Один протокол за встановлення колючого дроту і вже накладено штраф. Ще один протокол було складено за самочинне влаштування цього водовідведення. Протокол буде направлено на розгляд адмінкомісії. І було ще видано припис на прибирання будівельного сміття, яке знаходиться біля під'їзду будинку. І у разі невиконання цього припису буде складатися ще один адмінпротокол.
Як каже Роман Кулик, після розголосу цього конфлікту у сюжеті телеканалу «Конкурент ТІВІ» працівники Мунварти вирішили самі поїхати та демонтувати колючий дріт. Втім, по приїзду його там вже не виявилось.
Під час одного з виїздів працівників нашого департаменту було виявлено, що дріт вже був демонтований невідомими особами.
Відтак небезпечний колючий дріт, який міг наробити біди, з прибудинкової території успішно зник. А тим часом працівники Мунварти спільно з міською радою взялись вирішувати і інші проблеми будинку. Зокрема, хочуть налагодити систему водовідведення.
Працівниками департаменту було здійснено спільний виїзд з працівниками міської ради з даною адресою для того, щоб вирішити питання з водовідведенням, тому що вода, яка стікає з цього будинку, вона кудись має діватися. Якщо цю трубу просто забрати або десь перенести, ну, в інше місце, це теж Е, ну, не зовсім вихід, тому будемо думати, як зробити так, щоб було добре там для всіх мешканців цього будинку.
Тим часом щодо наявності дозвільних документів у мешканок вищезгаданої квартири Роман Кулик каже наступне.
Саме на колючий дріт, звичайно, ніяких документів в них немає, ну, бо на таке документів бути не може. Показували погодження на влаштування там обмостки і перенесення, були такі бетонні сходи, вони їх перенесли з одного місця в інше.
Із дротом зрозуміло, був встановлений незаконно. Чи є у двох бабусь дозволи на все інше? Розбираємось далі. Аби дізнатись відповідь на це запитання, ми звернулись за коментарем до начальника департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Миколи Осіюка.
Там е, переселенка купила житло в цокольному приміщенні, воно, ну, було сирістю, це все, жінка, відповідно, інвалід і так далі. Вона за свої кошти, за кошти, можливо, спонсорів чи, можливо, дітей і так далі, виконали певні роботи по посиленню, підсиленню стіни. Зробили сходи, зробили водовідведення. На гідроізоляцію самої стіни, тобто це цокольне приміщення, квартира, яка, ну, вікна фактично виходять на рівень е, ґрунту, на рівень землі, е, на рівень цокольного приміщення будинку. Ми її погодили. Це все, та як, ну, враховуючи ситуацію, та яка є, о, ситуація ця вирішилася, в неї зараз не сиріє. Якщо там є якісь супротив мешканці, я просто не розумію чому. Тому що є і сходи, є відведення води, що треба доробити, ну, вона готова доробити, відповідно, там, чи може діти співфінансують її, чи може якісь спонсори, то як вона казала, і так далі. Відповідно, зроблені сходи, тобто багато роботи зроблено. Сходи ці були фактично зруйновані, ну, вона їх відновила і провела просто відповідно, ну, комплекс робіт.
Тож, на думку Миколи Осіюка, проблеми тут як такої і взагалі немає.
На сьогоднішній момент, можливо, є скарги, ми ще більш детально вивчимо цю ситуацію і будемо відповідно займатися. Ну, на мою думку, в принципі, в принципі, там зроблено непогано, тобто можливість проходу є, відведення вод забезпечено. Як для людини вона там нічого поганого не зробила, як для людей, як для мешканців.
А колючий дріт, просто що вона встановила, це найбільше обурило місцевих.
Ні, колючий дріт вона не мала права встановлювати. Ні, воно не затікає. Це коли дуже-дуже сильний дощ, тобто, ну, фактично злива, такі як були зливи, о, фактично, коли дуже сильне злива, воно так і було. Просто ніхто на це не звертав відповідної уваги.
Більш детально вивчити ситуацію Микола Осіюк пообіцяв згодом.
Єдине, що я заїду туди, подивлюся, я з нею вже попередньо говорив, вона готова, каже, за рахунок спонсорів продовжити кусок труби, О, щоб воно відходило далі. Але це питання не вирішить, коли сильне зливу, воно все одно тече по сходах.
Відтак, мешканцям будинку хоча б колючого дроту у дворі таки вдалось позбутись. Втім, інші проблеми як і були, так і залишились. А тим часом на вулиці погода продовжує змінюватись. Дощ іде все частіше. Тож як довго мешканцям багатоповерхівок на Винниченка доведеться мало не перепливати двір, залишається невідомим.
На Волині два школярі потрапили у Д Т П. Як повідомили поліції Волині п'ятнадцятого листопада, на автодорозі у селі Старосілля чотирнадцятирічний хлопець, керуючи мотоциклом, зіткнувся з підводою, яка рухалася попереду. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла та його тринадцятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх шпиталізували. Слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. У Луцькій громаді ремонтують дорогу, яка знаходиться в критичному стані. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, нині поточним та капітальним ремонтом відновлюють більше тридцяти вулиць та доріг у Луцьку та навколишніх селах. Зараз завершується ремонт дорожнього покриття на вулиці Салтикова-Щедріна, Гончарівка та сьомому Малоомелянському провулку в Луцьку, а також на окремих вулицях у селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Забороль. Російські терористи п'ятнадцятого листопада випустили по Україні дев'яносто шість крилатих ракет, авіаційних ракет, ударних дронів, шахід та інших безпілотників. Таким чином, протиповітряна оборона України збила сімдесят п'ять крилатих ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять калібр, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, десять дронів «Шахід», один Б П Л А «Оріон» та один «Орлан десять». У повітряних силах наголосили, що це наймасованіший ракетний удар саме по критичній інфраструктурі України з двадцять четвертого лютого. Поліція Київщини виявила на цвинтарі тіло вбитої бабусі. Як повідомили у Нацполіції Київщини, шістнадцятого листопада до правоохоронців звернулася староста села Плесецьке та повідомила, що на території кладовища виявили тіло місцевої жительки. З'ясувалося, що під час повітряної атаки шістдесятидев'ятирічна жінка знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка та загинула через смертельне поранення уламком ракети. Жінка впала просто на могилу свого чоловіка, там її і виявили односельці. Президент США Джо Байден заявив партнерам із НАТО та Великій Сімці, що під час російського масованого ракетного удару по Україні в Польщі впала ракета української протиповітряної оборони. Як пише Reuters із посиланням на джерела в НАТО, водночас російське Міноборони заявило, що завдало удари по цілях тільки на території України та на відстані не ближче, ніж тридцять п'ять кілометрів від українсько-польського кордону, цитує РІА Новості.
Група двадцяти погодила спільну заяву з пунктом, у якому висловлюється осуд війни Росії проти України та згадується резолюція Генасамблеї ООН із закликом до Р Ф вивести війська з міжнародно визнаної території України. Як повідомляють західні агентства, серед яких Reuters, три дипломатичні джерела повідомили, що декларацію погодили всі країни-учасниці групи. За словами учасника німецької делегації, текст проєкту, який опинився у розпорядженні ЗМІ п'ятнадцятого листопада, залишився без змін. У тексті зазначається, що більшість країн-членів рішуче засуджують війну в Україні та наголошують, що вона спричиняє велетенські страждання та погіршує існуючі проблеми у глобальній економіці, але є і пасаж про відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що на територію України впала ракета російського виробництва від комплексу П П О С триста. Він наголосив, що наразі немає жодних доказів того, що була навмисна атака по Польщі. Як повідомляє Дуда, все вказує на те, що ця ракета була випущена із системи протиповітряної оборони. Він також наголосив, що Польща лишається на прямому зв'язку із союзниками по НАТО. Дуда нагадав, що вчора росіяни масово били ракетами по території України, а українська П П О захищалася. Колишній президент США Дональд Трамп оголосив, що візьме участь у наступних президентських виборах. Щоб знову зробити Америку великою та славною, сьогодні я висуваю свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів, зазначив він. Як повідомляє бі бі сі, Трамп виступив біля свого маєтку у штаті Флорида. За його словами, останні два роки під президентством Байдена стали для американців часом болю, труднощів, тривоги та відчаю. Наступні президентські вибори у США мають відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. Збройні сили України ліквідували уже вісімдесят дві тисячі сімсот десять окупантів. Станом на шістнадцяте листопада українські військові також знищили дві тисячі вісімсот сімдесят один танк, одну тисячу вісімсот п'ятдесят артилерійських систем, п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. НАТО вважає, що після інциденту в Польщі Росія не прагне ескалації. Це помилка. Країна-агресор зробила це навмисно. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ». На думку експерта, НАТО би мало різкіше відреагувати на таку ситуацію. Мінімум, Альянс мав би патрулювати та захищати українське небо.
Що, на мою думку, це була цілеспрямована російська атака на Польщу і на НАТО, і вона полягала в тому, що свідомо російській ракеті задавалися координати наближені до кордону з Польщею або навіть на території Польщі, для того, щоб або ракета впала безпосередньо на кордоні, або була збита українськими засобами П П О. І таким чином, і таким чином це, скажімо так, е, мало би місце як ескалація якраз проти Польщі і НАТО. Слабка реакція, вона слабка відверто. Це тільки заохочує Росію, як на мене, до подальших таких спроб ескалації, тому що реакція мала би бути щонайменше в тому, що розгортаються додаткові бригади і додаткові засоби П П О, як і літаки на кордоні е- з Україною, які будуть патрулювати е- небо і захищати, і закривати. Друге, мало би бути різке засудження Росії. Ну, щонайменше такі дії повинні би були бути. А те, що зараз НАТО, Столтенберг і інші починають говорити про те, що це інцидент і Росія не прагне ескалації, це, на жаль, помилкова позиція.
Нагадаємо, що п'ятнадцятого листопада вибухи пролунали не лише в Україні, а й у сусідній Польщі. Уламки ракети впали у польському місті Пшеводові, в результаті чого загинуло двоє людей. На Волині Ес Бе У ліквідувала черговий канал втечі ухилянтів за кордон. Троє волинян за гроші пропонували призовникам виїхати за межі України. Як повідомили у відомстві, один із зловмисників перебував за кордоном та координував дії інших спільників. Змовники виготовляли різноманітні фіктивні документи, свідоцтва про народження неіснуючих дітей, документи про навчання в іноземних вузах, довідки військово-лікарських комісій. Вартість своїх послуг зловмисники оцінювали в дві-три тисячі доларів. Правоохоронці затримали одного з клієнтів ділків у пункті пропуску Рава-Руська Львівської митниці. Під час обшуків у фігурантів справи знайшли двадцять сім печаток, бланки документів, обладнання для друку фіктивних документів, чорнові записи. Нині у межах кримінального провадження вже повідомлено про підозру одній із спільниць, двадцятисемирічній лучанці.
шістнадцятого листопада у Білгородській області на Росії пролунали вибухи, після яких влада заявила про роботу П П О. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали.
У Шебекінському міському окрузі після гучних вибухів почав здійматися дим, а в самому Білгороді подекуди зникло світло. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, в Білгороді та районі працювала протиповітряна оборона. Він також анонсував, що про наслідки повідомлять оперативні служби. Крім цього, після вибухів у селі Дубове знайшли невідомі уламки. У Луцьку затримали дев'ятнадцятирічного наркоторговця з Донецької області. При собі він мав триста грамів психотропної речовини альфа-П В П. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області. Хлопця з партією психотропів затримали біля одного з поштових відділень Луцька. За цінами чорного ринку вартість наркотиків близько триста тисяч гривень. Як з'ясували поліцейські, донеччанин забезпечував функціонування телеграм-каналу зі збуту заборонених речовин. Він виконував роль закладника, поштовими відправленнями отримував наркотики та психотропи, фасував, пакував та реалізовував згідно з раніше отриманими замовленнями. Щомісячно фігурант збував близько п'ятисот закладок та отримував дохід у розмірі майже ста тисяч гривень. Нині його затримали. За наркоторгівлю йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Херсонщині бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади захищають Україну разом із чотирилапим побратимом. Рідкісну нутрію альбіноса підібрали просто посеред вулиці в одному з сіл на півдні між Миколаєвом та Херсоном. Тоді він ще був розміром із долоню та вийшов назустріч хлопцям один, просто із розвалин. Бійці його прихистили та дали йому позивний «Сідой». Відео з чотирилапим другом оприлюднила в інстаграмі одна із волонтерок. У дописі йдеться, тваринка пройшла з хлопцями усі наступи. Сідой копає окопи на рівні досвідченого військового, влаштовує власні ходи між окопами та гуляє.
На бурячок перешла.
Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв. Усі вони знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Так, шістнадцятого листопада по обіді до Луцька прибула чергова місія на щиті. Місто їх зустріло дощем. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто, аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.
шістнадцятого листопада вранці у Луцьку виявили тіло чоловіка. Це сталося ось тут, біля входу у парк дев'ятсотріччя. Інформацію підтвердили у секторі комунікації поліції Волинської області.
Попередньо можу зазначити, що слідів насильницької смерті немає. Е, всі деталі будуть відомі згодом. Тіло буде скеровано на судово-медичну експертизу, а відомості належним чином задокументовано.
Наразі особу чоловіка встановлюють, як і причини його смерті. Відомо, що це шістдесятирічний лучанин. Деталі згодом.
Терористи, ти що? Терорист, да? Залатати очі і це. Ти що так знаєш?
Русский мир.
Вас добігався, смотри, і що, теж він приїхав за деньгами? Я не знаю, нас сьогодні пригнали. Все понятно, вас пригнали.
Через аварійні відключення світла, пов'язані з обстрілами рашистів, частина Волині досі перебуває без електропостачання. Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, станом на десяту годину ранку шістнадцятого листопада без світла перебуває сорок п'ять тисяч споживачів. Нині роботи з відновлення тривають. Без електропостачання також частина жителів Харківщини, Тернопільщини, Житомирщини та Хмельниччини. Також Тимошенко наголосив, що протягом дня шістнадцятого листопада можливі аварійні відключення абонентів з метою стабілізації роботи системи.
На Росії знову бавовна. Губернатор Орловської області Російської Федерації Андрій Кличков заявив про підрив нафтобази у селищі Стальной Конь, яке розташоване за сто сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною. Ймовірно, безпілотний літальний апарат здійснив підрив нафтобази в селі Стальной Конь. Постраждалих немає. На місці працюють усі оперативні служби, йдеться у повідомленні. У телеграм-каналах з'явилися фото з місця подій. На них видно, що один із резервуарів суттєво пошкоджений. Вогню немає. Після масованої атаки рашистів, яка сталася п'ятнадцятого листопада, вибухи пролунали не лише в Україні, а й у сусідній Польщі. Згодом стало відомо, що уламки ракети впали у їхньому місті Пшеводові, в результаті чого пролунав вибух та загинуло двоє людей. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. На місце події прибули представники поліції, прокуратури та війська. Згодом президент Польщі Анджей Дуда у зверненні вночі заявив, що Варшава не має точної інформації, хто саме запустив ракету, яка впала на польську територію, та підтвердив, що вона російського виробництва. Тим часом Росія, як завжди, все заперечує. Міністерство оборони Росії стверджує, що не має жодного стосунку до нібито падіння ракет на території Польщі.
Відтак, поки триває розслідування. Тим часом, як пише Сі Ен Ен, літак НАТО відстежив ракету, яка впала на території Польщі. Втім, хто саме і звідки її запустив, не повідомляють. Зазначимо, якщо російські ракети дійсно впали у Польщі, це міжнародний скандал.
На Волині вищі навчальні заклади підуть на тривалі зимові канікули. Зокрема, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки семестр навчання закінчиться на початку грудня, а розпочнеться орієнтовно наприкінці лютого. Як повідомив проректор з навчальної роботи та рекрутації вишу Юрій Громик, тривалість канікул мають ще затвердити згодом.
Для першого курсу канікули почнуться тридцять першого грудня. Для старших курсів канікули почнуться десятого грудня, триватимуть, ну, можливо, до двадцять восьмого лютого, можливо, до сьомого лютого. Тут під знаком питання.
У Луцькому національному технічному університеті навчання закінчиться ще раніше, у кінці листопада, проте студенти повернуться в аудиторії на початку лютого.
Ми плануємо закінчити навчальний семестр до початку грудня. Далі там в грудні лише захисти будуть магістерських робіт. І грудень-січень фактично ми будемо на канікулах. І далі в лютому місяці виступимо знов приступаємо. По-перше, рекомендації, щоб комуналка не в нас недостатньо багато. Сьогодні в державі є грошей для того, щоб опалювати, тому ми будемо на економному режимі.
Щодо шкіл, то педагогічні колективи самостійно вирішуватимуть, скільки триватимуть зимові канікули. Як розповіла у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця управління освіти Волинської О В А Людмила Плахотна, усе буде залежати від безпекової ситуації, а також від виду опалення у школах. Якщо приміщення навчального закладу опалюватимуть газом, у такому випадку канікули можуть бути довшими. Якщо дровами або вугіллям, канікули можуть бути тільки на новорічні та різдвяні свята.
Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода в області взимку цього року. Та й взагалі, чи буде цього року сніг. Чоловік ось уже понад тридцять років щодня фіксує температуру повітря та записує усе в зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року зима буде подібною до тієї, що була у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках. Відтак, за словами синоптика, зима повинна бути теплою.
Десь так вже після Михайла випаде сніжок. Грудень, як такого, має бути теплий. Теплий грудень має бути. Ну, сніги будуть випадати. Плюсова температура буде, приморозки рідко будуть, плюсова температура буде.
От в кінці вже сонячно буде в грудні, і в кінці, от, і навіть вже в, в другій половині грудня ще буде тепло. А в кінці грудня вже має похолодати, вже морози мають взяти і сніг випасти.
Василь Кондратюк каже, саме наприкінці грудня і вдарять морози, тож новий рік волиняни зустрінуть по-зимовому.
Ну, має бути снігом. Новий рік має бути снігом. І на Новий рік були великі морози в, в, на початку шістнадцятого року, сімнадцять градусів вночі.
Втім, за словами Василя Кондратюка, мороз та сніжна погода буде недовго.
Січень має бути холодний. Десь наприкінці січня таки має потепліти. Сніг буде випадати. Ну, не такий великий сніг, але будуть сніга. Лютий, як тако, має бути теплий. Теплий. Дощі, сніги будуть проходити. Ну, як от є, то більше плюсової температури, як мінусової.
Тож, згідно із прогнозом Василя Кондратюка, сильних морозів і великих снігопадів очікувати не варто. Втім, таки будуть дні, коли волиняни зможуть сміливо дістати санчата та насолодитись справжньою сніжною зимою.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.